Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. Я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишалося й сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мимози.